Добрий день, малята! А про що ми сьогодні будемо розмовляти, діти? Треба відгадати загадку. Слухайте уважно. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Так, діти, це ялинка. Погляньте, яка вона гарна, пишна, струнка. А скажіть, діти, а якого кольору ялинка? Так, правильно, зеленого. Повторіть за мною. Ялинка зеленого кольору. А скажіть, будь ласка, що є в ялинки? У ялинки є стовбур. Він коричневого кольору. Повторіть. Стовбур коричневого кольору. Також у ялинки є гілочки, на яких розташовані голочки. Ось вони, подивіться. А якого кольору голки, діти? Так, звичайно, зеленого кольору. Діти, а щоб яли... у ялинки не було сумно в лісі, біля ялинки вирос кущ і дерево. Скажіть, кущ який? Так, правильно, він маленький. Ви повторіть за мною, кущ маленький. А дерево яке? Так, правильно, дерево велике. Повторіть ще раз. Дерево велике. Діти, а що разом з батьками ви прикрашаєте на Новий рік? Так, правильно, ялинку. Ось і я вам пропоную, діти, прикрасити ялинку. Дивіться уважно. Ну що, готові? Для, а для заняття потрібно, дітки, підготувати, а, за, а, зарання, намалювати гілочку ялинки і кульки.
І будемо з вами розмальовувати. Для цього нам потрібно будуть фарби червоного, синього, фіолетового, зеленого кольору. А щоб прикрасити кульки, будемо малювати ми з вами нетрадиційним методом за допомогою пальчиків. А щоб не забруднити свої пальчики, то треба буде витирати серветкою і в хаотичному порядку розмальовувати кульки. Гарного вам свята!